Давно вже є сучасних багато оприскувачів акумуляторних, але я ще користувався таким стареньким оприскувачем польським, йому десь п'ятнадцять до двадцяти років. Ніяких проблем в нього не було, міняв різиночки, все працює досконало, лише собі для оприскування якоїсь трави. А те, як вже об'єми городів збільшилося в п'ятеро, то потрібно вже було приймати рішення. Купив такий я сучасний вже акумуляторний оприскувач. І вибрав я з Дніпра, тому що передивився в багатьох магазинах, всі ці оприскувачі, якість там не якась така, подивиться, ненадійна. В одному магазині подивився з двадцять першого року завезені оприскувачі, з двадцять другого, з двадцять третього, а це такі вже свіженькі оприскувачі від Дніпра. Будемо зараз розпаковувати, дивитися огляд тестування. Цей старесенький мій оприскувач в стороночку ставимо. І розпаковочка, і подивимося, які параметри. Купив я на шістнадцять літрів, попередньо в мене був на десять літрів. Характеристики дванадцять вольт, вісім ампер, шістнадцять літрів, нуль чотири, чотири бара, п'ять і два кілограма його вага. І так сама розпаковочка. Ось такий красень. Величезний такий бак, сучасний, такий оригінальний. Так, це у нас бачок. І тут у нас є штанга. Тут у нас є форсунки, ручка оприскувача, зарядний пристрій. Все, інструкція, інструкція, все. Отак у коробочку назад кидаю. Беремо поближче тепер бачок. Якість така мені подобається. Дизайн. Відкриваємо у нас кришечку. Така широка у нас горловинка. Так, прорезинена. Резиночка тут трохи спала, але зараз я її поправлю. Є мірний стаканчик. Є е, сіточка така. Ось такий тут бак.
Так, у нас надівати на, на плечі такий залізний такий держач. Ручки такі. Ну, в принципі, непогані, якість. Прорезинена така спинка, м'ягесенька. Далі у нас тут, що тут у нас? У нас тут акумулятор стоїть. Далі у нас кнопка включення, виключення. І це у нас кнопочка буде. Так, а на кнопочку у нас... Ага, все є тут в комплекті. Я просто подивився, що тут немає ручечки. Це у нас регулюється тут більше-менше. Є у нас шкала політражова п'ять літрів, десять літрів, шістнадцять літрів. Ну, використовувати я не думаю, що буду шістнадцять літрів. Ну, це якщо десь колись е, треба буде. А так, взагалі, по стандартному десять літрів. При таких ядах, які зараз є, то вісім літрів достатньо повністю. Так, далі у нас тут індикатор заряду. У нас є тут запобіжник і підключення для заряду акумулятора. Акумулятор тут ще кислотний. Є вже сучасні оприскувачі під макітовську посадку. Ну, хотів я вже під сучасну купити, але потім, якщо щось не так, гарантія три роки на акумулятор. Я думаю, що цього буде акумулятора поки достатньо. Тому що всі обіцяють гарантію на оприскувачі. І я не думаю, що в якомусь простому магазині купити, а в мене вже багато лінійка є з Дніпра. Так що у мене був випадок гарантійний по зварювальному апарату, то без проблем зробили все. Так, включаємо кнопочку. Індикатор заряду показує. Так, виключаємо. Все, тепер збираємо його. Так, сіточку назад, кришечку назад. Ще що хотів я показати, що тут у нас є е, так, нуль перший, нуль двадцять п'ятий рік. Це свіженький оприскувач, тому що дуже багато продають старих, які потрібно буде викинути акумулятор. Середня ціна на оприскувачі тисяча триста гривень. Цей оприскувач стоїть акційна ціна, ну не знаю, в принципі дві тисячі гривень. То хто зараз купляє оприскувачі, то одразу потрібно міняти акумулятор. Тут акумулятор це свіженький, нова лінійка, так що І дивимося зараз на форсуночки, збираємо ручку. Так, шланг у нас такий прорезиновий, силіконовий. Так. Висипаємо у нас по форсунках. Так, форсунка така. Ну, буду зараз кожну форсунку показувати, як вона працює. От така форсуночка, така форсуночка. Ось такої форми. Двійна форсуночка. Потім ось така ще двійна форсуночка. І ще одна. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість форсунок маємо. Так, ми ставимо регулятор на своє місце, різнички, запобіжник. Я вже хотів встановити, зібрати штангу, а тут у нас ще резиночка. Ручку я закрутив, а сюди потрібно ще резиночку вставити. Це у нас зелена, мабуть. Так, зелена іде така. Все, штангу я зібрав. Ну і беремо першу форсуночку. Ну, давайте таку двойну, двойну форсуночку. Для тестування та для огляду просто залию простої водички. Беремо, наливаємо. Все. Водичку залили. Так, у нас тут ще є клапан є для тиску. Так, все закрили. Залив я. Ну, поки не видно, десь отакої води. Так, у нас регулюється штанга. Закрутив я форсунку, видвигаємо штангу. І перший тест вмикаємо. Вмикаємо на всю потужність. Є. І тут у нас є таке дерево. І зараз пробуємо. Так, поки нічого нема. Все, включив. Вітерець такий провіває. Видно. От, видно, такий туман іде. Класно. Дивимося на дерево. Ну, прям розпилення йде конкретне таке. Прямо вітер на мене. Ось працює як форсуночка ця.
Якщо щоб видно було. Ось такий туман. Класно. Перемістився я на другу локацію, щоб було видно е, от форсунки, як вони працюють. Поміняв я другу форсуночку. Ось це щось форсунка прям так лиє. Тут у нас регулювання йде. Ага, все. Тут у нас регулюється. Ось такий потік іде. Ну ця прям така лиє форсунка. Попередня форсунка була е, розпилювач такий туман, а тут такий потужне оприскування йде. Я думаю, що камера передає, який потік іде. Розочкам якраз буде сьогодні такий душ контрастний. Ось такий потік іде. Класно. Слідуюча форсунка замінив. Ось такий розпилювач теж класний. Це на мене. І попробуємо надіти на, на спинку. Ну, вісім літрів без, без проблем одівається. Я думаю, якщо, ну, в принципі, класно. Так, м'ягенько ззаді, комфортно. Все, пробуємо цю форсуночку. Ось таке оприскування йде. Ну, дуже подобається, просто подобається. Розочки покропимо. Ну, це класно працює також форсунка. Далі у нас регулювання таке. О! Тут більше-менше. Ну тут прям такий туман робиться. Поміняв я слідуючу форсунку. Пробуємо. О, це такий прям як мойка. Угу. О. Туман теж такий робить. Видно. На камеру дуже класно видно. Ну, розочкам це дуже подобається. Далі поставив ось таку форсуночку. Дивимося. О, так вона б'є в ширину. Видно. О, так широко розпилює. Шикарно. Просто шикарно. Треба лише собі налаштувати, щоб було ось так. О. А, вона б'є по вертикалі. Тому що я хотів повернути, воно не повертається. Ось по такій вертикалі б'є. Видно.
Установив я останню форсуночку, дивимося. І вже пробіжимося цією водичкою прямо по картоплі, як воно буде. Ну, в принципі, форсуночки всі непогано працюють. Вже викопав я одну ділянку картоплі, і ця картопля була накрита під агроволокно, але в мене ще такого не було, ще коли я зняв агроволокно, там вже були жуки. Такі, таку цю картоплю я її ніколи не кроплю, тому що це копається вона на ринок. І зараз покажу, які вже є жуки. Жуки вже виїли по практично всю картоплю. Але ця картопля вже повністю буде викопуватися. Ось такий результат з жуками. Тут все вигризли повністю, лише самі стовбура полишалися. І пробуємо тест останньої форсуночки. Розпилює дуже чудово. Тут більш така вона, але так само кругом регулюється все. Це зараз відрегульовано вже під туман. Ручку пустив, все працює. Ось такий туман. Мені дуже подобається. Апарат пройшов випробування, тепер вже буду кропити картоплю. У мене середня пізня картопля. Дуже себе чудово показав. Перше враження в мене позитивне. Так класно сидить. Дизайн мені подобається, все подобається. Кому було таке цікаве відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім дякую.